Моїй підставці вже дуже погано, тож рішення прийнято і вона відправляється у смітник. Але на заміну неї приходить новий помічник. Тільки погляньте на це пакування з янгольським котиком. Це нова ергономічна підставка від Jacky, яка складається з трьох частин – основа та дві ніжки. У комплекті йдуть шурупи та ключ, тож зібрати її зовсім не складно, і це зайняло буквально п'ять хвилин. Я довго обирала між різними варіантами і нарешті знайшла саме те, що потрібно. Ця підставка створена для максимального комфорту як клієнта, так і майстра. У неї м'яка оббивка з екошкіри, яка забезпечує комфортне положення руки, а стійка основа з нержавіючої сталі із силіконовими накладками не дає ковзати по столу. Стильний дизайн ідеально впишеться в будь-який інтер'єр. Оптимальна висота та форма допомагають знизити навантаження на зап'ястя і кисть, покращуючи якість та швидкість роботи. Підставка чудово підходить для тривалих процедур, забезпечуючи комфорт протягом усього процесу манікюру.